Виконуємо номер двісті сорок сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай віднімання. п'ять мільйонів триста двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто два відняти один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят чотири. Виконуємо віднімання в стовпчик. п'ять мільйонів триста двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто два відняти один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят чотири. дванадцять відняти чотири – вісім, вісім відняти вісім – нуль, чотири відняти три – один, одинадцять відняти п'ять – шість, одинадцять відняти сім – чотири, два відняти два – нуль, п'ять відняти один – чотири. Вийшло чотири мільйони сорок шість тисяч сто вісім. Дія друга. п'ять мільярдів шість мільйонів чотириста сорок чотири тисячі триста одинадцять відняти два мільярди двісті двадцять сім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять два. Виконуємо віднімання в стовпчик. п'ять мільярдів шість мільйонів чотириста сорок чотири тисячі триста одинадцять відняти два мільярди двісті двадцять сім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять два. одинадцять відняти два – дев'ять, десять відняти два – вісім, дванадцять відняти чотири – вісім, тринадцять відняти п'ять – вісім, три відняти три – нуль, чотирнадцять відняти п'ять – дев'ять, п'ятнадцять відняти сім – вісім, дев'ять відняти два – сім, дев'ять відняти два – сім і чотири відняти два – два. Вийшло два мільярди сімсот сімдесят вісім мільйонів дев'ятсот вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять. Записуємо результат. два мільярди сімсот сімдесят вісім мільйонів дев'ятсот вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять. Приклад третій. десять мільйонів чотириста сімнадцять тисяч один відняти п'ять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто два. Виконуємо віднімання в стовпчик. десять мільйонів чотириста сімнадцять тисяч один відняти п'ять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто два. одинадцять відняти два – дев'ять, дев'ять відняти дев'ять – нуль, дев'ять відняти п'ять – чотири, шість відняти два – чотири, одинадцять відняти чотири – сім, три відняти три – нуль і десять відняти п'ять – п'ять. Вийшло п'ять мільйонів сімдесят чотири тисячі чотириста дев'ять. Записуємо результат. п'ять мільйонів сімдесят чотири тисячі чотириста дев'ять. І останнє завдання. сім мільярдів відняти чотириста п'ятдесят шість мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто один. Виконуємо віднімання в стовпчик. сім мільярдів відняти чотириста п'ятдесят шість мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто один. десять відняти один – дев'ять, дев'ять відняти дев'ять – нуль, дев'ять відняти вісім – один, дев'ять відняти вісім – один, дев'ять відняти сім – два, дев'ять відняти шість – три, дев'ять відняти шість – три, дев'ять відняти п'ять – чотири, дев'ять відняти чотири – п'ять і шість. Вийшло шість мільярдів п'ятсот сорок три мільйони триста двадцять одна тисяча сто дев'ять. Записуємо результат. шість мільярдів п'ятсот сорок три мільйони триста двадцять одна тисяча сто дев'ять.